У 2017 році наша парафія заснувала парафіяльний благодійний фонд «Карітас Суми». Взагалі слово «Карітас» перекладається з латинської мови як «милосердна любов». Любов, яка нічого не потребує. У 2017 році, коли був відкритий наш «Карітас», ну, ми намагалися, там у нас були такі невеличкі проекти. Це праця із сім'ями військовослужбовців, які були в зоні АТО. Коли почалася війна у 2022 році, я лишився після початку війни єдиним католицьким священником в місті Суми. Тоді звернулися представники «Карітас України», вони згадали, що зареєстрована наша організація, це вже після звільнення нашої області, і треба комусь займатися роздачею гуманітарної допомоги для тих людей, які постраждали від війни. Нам були надані гуманітарні набори, це продуктові набори, це гігієнічні набори. І ми вирішили, що саме найголовніше, щоб не роздавати місцевому населенню ці набори, а доставляти в ті місця, там, де найбільше люди потребують. Ми були і в Краснопіллі, і в Краснопільській громаді, ми були і в Миропільській громаді роздавали, і в Хотінській, і в Юнаківській громаді. Ми допомагали і в Білопільській громаді. Ми роздавали гроші на дрібні ремонти людям, які постраждали від будинки яких були зруйновані, ну як, які зазнали пошкоджень. Ми видавали такі невеличкі такі гроші в розмірі 20 тисяч гривень для того, щоб люди могли зробити якісь швидкі ремонти і далі продовжувати жити в тих будинках. Видавали так звані шелтерські набори, туди входила і постільна білизна, туди входили якийсь елементарний комплект посуду. За останній рік ми видали близько 20 тисяч харчових наборів. Це і одинарні набори, це і набори на сім'ю. Там де у нас який розрахунок, стандартний набір на сім'ю, це на 3 особи дається. І десь близько 10 тисяч гігієнічних наборів. Також наш «Карітас» реалізує новий проект, який зайшов до нас у 2023 році. Це ефективний захист населення, яке проживають у прифронтових територіях. Сюди входить це відкриття консультативно-кризового центру. У нас діє такий другий проект в рамках цього проекту «Ехо» – це простір дружній для дитини. Там і дитячий садочок, там і можуть бути діти від 3 до 17 років.